В нашій шкірі знаходиться велика кількість нервових закінчень пропріорецепторів, які передають інформацію в мозок стосовно того, в якому положенні і в якому стані знаходиться наше тіло. І дуже важливо перед тренуванням активувати ці рецептори для підвищення ефективності самого тренування. Тому почнемо зі стопи. Ми просто будемо легкими рухами розтирати пальці стопи з усіх боків. Далі п'ята та гомілково-стопний суглоб. Переходимо на гомілку, колінний суглоб та стегно. І те ж саме зробимо з іншою ногою.